Ще раз, друзі, скажемо слава Ісусу Христу. Я хотів би таке місце Писання зачитати, щоб ми пороздумували над цим місцем Писання. Це є послання Павла, апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Отож, уважайте, що поводитеся обережно не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Що апостол Павло хотів сказати, яку думку він хотів донести до церкви в Ефесі? Він каже, отож, уважайте, в іншому Біблії, чи інше значення цього слова говорить, ви дивіться, ви дивіться на своє життя, ви дивіться на своє життя, як ви живете, як ви поводитеся, от, поводитеся жити. Уважайте, дивіться на своє життя, щоб поводитися обережно, інші місця Писання говорять точно або правильно. Тобто ви дивіться на своє життя, щоб жити правильно. Можна жити неправильно, можна жити правильно. Апостол Павло каже, ви живіть правильно. І він говорить, таких дві категорії є. Одні люди, які живуть правильно, і він каже, це люди мудрі, а інші люди живуть неправильно. І Павло їх називає, це люди немудрі. В чому є мудрість людей? Якщо людина живе правильно, і що це означає жити правильно? Далі він каже, використовуючи час. Кожному з нас Бог дав чи оприділено прожити певний час. І Павло каже, ви розумієте, що ви живете в границях часу на цій землі, і ви цей час використовуйте. Живіть правильно. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Далі апостол Павло каже, ви не будьте нерозумні. От людина, яка живе так, як вона хоче, яка не вважає на Божі заповіді, Писання каже, що вона є нерозумна, в неї немає розуму. Бог дав для неї короткий час, Бог дав для неї можливість прожити життя і бути щасливою на цій землі, але вона відхиляється від цього. Вона відхиляється від Божого задуму, від того, щоб бути щасливою. Вона вибирає свій шлях. Йде по житті, і тяжко її, вона нещасна. Але Бог каже, щоб людина навернулася і була щасливою. І тут так само написано про це. Каже, ви будьте мудрі. Не будьте нерозумні, але будьте мудрі.
Розумійте, що є воля Господня. Розумійте, що є воля Господня. Деякі люди думають, що Бог щось погане для них пропонує. Но Бог ніколи, ще раз кажу, ніколи Він для людей не бажав чогось поганого. Він каже, якщо ви, будучи злі, потрапите дітям добре давати, то, каже, тим більше Отець, тим більше Отець. Тобто Він є творець людей, і Він для людей бажає тільки доброго. Якщо людина, вона є зла, але для дитини вона дає добре, ну тим більше Бог, який є добрий, і Він завжди для людей, Він бажає тільки добра. Але від людини залежить. Людина відрізняється від тварин тим, що в людини є спосібність вибирати, і людина може вибрати. Птахи цієї спосібності не мають. Птахи закладений певний інстинкт, і вони рухаються так, як в них закладено. Проходять сотні, тисячі років, але вони рухаються так, як Бог їх навчив, як Бог заклав в них. Людина, вона побудована дещо по-іншому. Вона може жити так, як хоче Господь, по волі Господній, а може жити так, як, як вона собі захоче, чи так, як диктує її гріховна природа, чи як, як шепче їй на вуха диявол. Але Бог каже, ви будьте мудрі, живіть так, як є воля Божа. І тільки тоді, коли людина живе так, як Бог задумав, щоб вона жила, вона може бути щасливою. Що для цього потрібно? Апостол Павло каже, не впивайтеся вином, якому розпуста. На сьогоднішній день досить багато людей вживають алкоголь, ну, бо їм тяжко, вони хочуть якось розслабитися, і потім горе в їхнє життя приходить. Но Павло каже, ви не вживайте алкоголю. Але каже, краще наповняйтеся Духом Божим. Коли людина наповняється Духом Божим, вона тоді спосібна робити діла Божі. Вона спосібна робити те, що Бог хоче, те, що є правильно на цій землі. І далі каже, дякуйте завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І так само каже, майте вдячне серце. Ви дякуйте Богові завжди і за все. І ми так само на цьому місці Маємо зрозуміти, що є Бог, який бажає нам щастя, який бажає нам радості, який бажає нас благословити на тій землі. І ці люди, які примирилися з Богом, які поступають по волі Божій, незалежно від зовнішніх обставин, вони є щасливі через те, що те, що Бог хоче дати для них, вони приймаються, вони це отримують. І ми також сьогодні чули і проповіді, і пісні, як нам треба поступати, як нам треба вірити, яка є воля Божа на наше життя. І ми зараз ще також підемо до Бога в молитві. Ми будемо молитися до Бога, щоб Бог більше і більше нам відкривав свою волю. Щоб те, що Богові не угодно, те, що веде нас до чогось поганого, щоб ми це розпізнали і відкинули, забрали з свого життя. Щоб радість і мир від Духа Божого, від Бога наповняли наші серця. Давайте ми ще станемо на наші ноги і помолимося до Бога. О Небесний Отець, ми дякуємо Тобі, що Ти дарував цей день, що Ти дарував життя для нас, і ми можемо далі жити і славити Тебе. І ми ще просимо Тебе, Господь, допоможи нам більше розуміти волю Твою, поступати по Слову Твоєму, щоб те, що Ти хочеш звершити в нашому житті і через нас, воно в повній мірі було звершено, щоб ми мали радість і щоб ми були щасливі на тій землі. За все ми Тобі дякуємо, Тебе єдиного прославляємо, великого і вічного Бога. Амінь. Закінчимо молитвою Отче наш. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь.